Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами відстріляємо досить екзотичну кулю. Коли я її перший раз побачив, я знав, як буде називатися <laughs> ролик, а саме стрільба ракетами. Дана куля є куля мушкетна, але вона сидить на хвостовикові та має обкладки. Ну, скажучи чесно, дані обкладки не зовсім підходять для даної кулі, тому що вони її не плотненько обжимають. Але дванадцятий калібр досить цікава зброя, тому що ним можна стріляти ну, практично будь-якими кульовими набоями там, або шротом. Так, так кажучи, ми відкриті до експериментів. Давайте попробуємо, як полетить дана куля. Будемо робити відстріл з... Спочатку відстріляємо її з напівчока, а потім спробуємо відстріляти її з циліндру. Подивимося, як вона полетить. Зібрана дана куля на поросі Д двадцять, наважка. Наважку я забув. Зараз ми подивимося. Наважка Д двадцять, один п'ятдесят три грами. Погнали до відстрілу. Чесно кажучи, великих ставок я на дану кулю не роблю, але дуже цікаво, як вона полетить. Пробуємо. Побігли дивитися. Друзі, ну, <laughs> дива не сталося, але дві кулі досить прилетіли непогано в центр. Бачу, там от в глині маленьке, е, маленький круглий отвір, напевне, одна із куль все-таки пішла вище. Ну, це все експерименти, ми пробуємо, дивимося. Давайте спробуємо відстріляти з циліндру, можливо, її на півчок погано, ну, погано для неї підходить, а з циліндру зараз прилетить прямо все в центр в один отвір. Погнали! Друзі, накрутив я турецький уструшитель дві тисячі двадцять п'ять. Е, можливо, він їй допоможе. А так, по суті, звичайна дульна насадка циліндра. Покажи, як виглядають кулі в гільзі. Ну що, пробуємо відстрілювати з циліндру. Побігли! Знаєте, друзі, як кажуть, від дурної голови і руки страждають. А в даному випадку не тільки руки страждають. Ой, Боже, а ми ще й застрілили стійку нашу.
На те вони експерименти. <laughs> Не знаю чому, але... Ех. Ладно, не буду нічого говорити. Така в нас, друзі, купність. Одна куля тут, друга куля <laughs> тут, третя куля, от видно, чирк по мішені збоку по стійці. Е, такий в розльот кулі в метр. Ну, але це експеримент. Друзі, дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, хоча б за застріляну стійку. Побачимось!